Доброго вечора, друзі, який я починаю, звісно, з подяки нашим спонсорам через YouTube, через Facebook, через Patreon, через каву, за прямі донати на наші проекти, за благодійні внески на наші проекти. Я дякую, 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 друзі, <clears throat> за підтримку наших проєктів, за підтримку нас, діяльності нашого каналу, за те, що ви разом. Звісно, хотілося б бачити тисячі людей під час прямого етеру, але вже як є. Хоча я дякую, звісно, за те, що розповсюджуєте інформацію про нас, про наші етери, за вподобайки, коментарі і те, що ділитесь інформацією про нас. І я запрошую на навчання в академію, я запрошую на семінари по безпековим питанням, по створенню пари. Я запрошую на проходження марафонів по здоров'ю і марафонів по фінансах і по парі. Я, звісно, <clears throat> дуже радий відчувати кожного і дуже радий, що хоч потроху, але нас приростає. І це наша з вами відповідальність. І бачите, зараз я намагаюся відповідати на цікаві питання. Цікаві мені питання. Отже, і тому, <laughs> звісно, зараз читаю. В мене виникло запитання, про яке я не роздумувала раніше. Стосовно тієї газети, невже дійсно є гріхом чоловікові споглядати на ту ж саму гарну жінку, яка добровільно робить фото для журналу? Я зараз не порнографію, а про фото гарних жінок, яких розділила би у цьому питанні на одягнених і без одягу. Так само чоловік може любуватися гарною жінкою, яка стоїть поруч в метро, але не чіпати її, не пропонувати ніяких непотрібних дій. Чи любування спокусливою красою є гріх, навіть якщо воно і викликає певні фантазії, але не зачіпає самого об'єкту любування і людей навколо? Класне запитання. <clears throat> Ну, по-перше, коли я розповідав про цього попа, це його була думка, що те, що я бачу фото чарівної жінки, неважливо в одязі чи без, ви знаєте, сором'язливість – це якраз про релігію, коли вони нав'язують, що адже в розвинутих країнах чоловіки і жінки ходять і на пляж оголені разом, і в баню ходять оголені разом, і ні в кого не виникає незайвих там реакцій у вигляді спонтанної ерекції чи ще чогось. <clears throat> Тому, дійсно, я вважаю, що красота, вона завжди краса. І одягнена жінка, до речі, одягнена жінка може бути набагато привабливішою сексуально, чим роздягнена і так далі. І, знаєте, критерії порнографії теж досить такі розмиті. Тому тут про красу. Давайте говорити про красу. І навіть якщо то порно, от грубе порно на газеті у людини, яка сидить напроти, то і це навіть не гріх тої людини, яка те порно дивиться, я не вважаю. І тим більше тої, яка випадково заглянула на сторінку тієї газети і побачила зображення. Не гріх, знаєте, гріховні думки, вони, якщо не стають діями, ну, я не вважаю, що це прям гріховно. Реагувати на красу природи, на закат, на схід сонця, на вітер, на хвилі, на воду, на вогонь, на красу людини, не тільки жінок. Я інколи дивлюся і бачу чоловічу красу, відмічаю потужні руки, наприклад, у людини красиві, чоловічі. Це не про геїв. І колись я зупинився, їхали ми в гриби в Карпатах з товаришем, і на зупинці підійшов людина. Я думав, що він з Атлантиди. Хлопець. Це Голлівуд просто. Том Круз монстр порівняно з ним, або хто там, я не знаю, з цих секс-символів, там Ален Делон нехай. Просто обізянка порівняно з хлопчиною на заправці. Заправщик. Я просто, ну, я його зараз описати не зможу, але це настільки ідеальне обличчя, посмішка. Він звучить в енергіях якось, бринить. Я так аж здивувався. Гори, <laughs> Карпати і така краса людського людини, статура гармонійна, все неймовірно. І тому неважливо, чи хлопець це, чи дівчина, коли ти визнаєш красу в цій людині, то це ти віддаєш шану цій людині, природі, Богові в цій людині. І людина, можливо, навіть сама себе не вважає красивою. Але дивлячись на її красу і відмічаючи, і шануючи її, милуючись красою, особливо йдучи українськими містами, стільки красивих жінок, дівчат. І ти просто ти не проявляєш похоть, ти проявляєш шану цій красі, цієї країни, цього міста, цих жінок. Ти милуєшся ними, ти посилаєш їм подяку за те, що вони є. Є в мене такі приятельки, що ти просто насолоджуєшся, стоячи біля них і їхніми очима, просто відчуттям їхніх енергій. Це прекрасно, це честь визнавати красу іншої людини. Чоловіки є достойні, красиві, неймовірно. У мене є друг, дуже схожий на відьмака. Ну просто фантастично з серіалу. Він неймовірно красива людина. Він з тих, що думаюча людина, він мудра людина, він роботяща людина, він життя в роботі, красива сім'я, красиві діти, красиво працює, мудра людина. Я просто кайфую від нього, чесно. І багато людей, які серед моїх знайомих, я шаную їх природню красу, і чоловіки, і жінки. І це нормально. От. І вже неважливо, ти споглядаєш на фото обнаженої натури, чи ти дивишся на людину одягнену, якщо в тебе в голові нема дурного, дійсно дурного, ну це вже хворобливі. А коли в тебе таке аж подих вперед, ти відчуваєш красу цієї людини. Чи то на фото, чи то в житті, чи ти проїжджаєш поруч, ти не реагуєш, ти в цілому реагуєш на образ. Я вважаю, нічого в цьому дурного немає. Немає нічого дурного, коли людина дивиться і на оголену натуру в журналах, в еротичних журналах. Чому ні? Там чоловіки або жінки дивляться на тіла, і ти подиви, у мене був турист просто <laughs> такий. Це важкий труд таку мати фігуру. От. І просто було заглядіння милуватися ним, це просто було насолода. Це прекрасно, чудово. Але це не про якісь дурні моменти. Це не про секс, це не про гріх, це про шану, це про кайф, це про насолоду, це про Бога в цих людях, в твоїх думках Бог. Ти дякуєш Богові, що ти знаєш, що є такі люди. І А ви подивіться, старі люди, старші, вибачте мене, будь ласка, вибачте мене милосердно, мої глядачі, старші люди, які у них обличчя. Я колись починав фотографувати бороданів. Це ж просто фантастично, це просто неймовірний образ людини. Я підходив, казав, вибачте, можна вас сфотографую? Ну, я не зберіглася та колекція, але я інколи по-тихому фотографував людей, які мені подобаються. Таких чоловіків 60 років, 50, жінок. А не зберіглися ці у мене фотографії. У мене колись флешка на 1,5 гігабайта згоріла. Але я мрію, знаєте, але треба підходити і питати дозволу фотографувати людей. І, ну, це кайф. Ти дивишся риси, зморшки, погляд, очі. У мене були друзі серед монахів, таких старших. Це теж досить таки цікаві. Але це мені один рівень. Монах, мій товариш, і дівчина в короткій спідниці однаково звенять, однаково кайфують, там однакова краса Божа. То про який там гріх? Чи то про гріх? Вирішуйте, ви вирішуйте, чи то про гріх. У вас в серці, чи є там гріх. Я сподіваюся, я дав відповідь на це запитання.